Сьогодні, дорогі брати і сестри, пам'ять преподобних Антонія і всіх преподобних отців, що спочивають в ближніх печерах. Ми знову святкуємо пам'ять великого сонму святих, які просіяли на небосклоні церковному, які сьогодні знаходяться з нами своїми останками, мощами, які моляться за нас, щоб Бог дав нам своє благословення. Преподобні отці – це благословенний сад Христов. І вони процвіли в цьому саду прекрасними кольорами, запахами, благовоннієм, красотою. Вони були і є прикрасою цього світу. Святі угодники – це є те, ну, вибране якесь, ну, невелике число земних жителів, які особливо угодили Богові, які виконали божественний закон, які показали свою всецілу любов до Бога. Вони возлюбили Бога всім серцем своїм, всією душою своєю, всім розумом своїм, і всім помишленням своїм. І вони возлюбили ближнього як самого себе. Можливо, що ми не бачимо, ми маємо уяву про любов до Бога свою і любов до ближнього також. Ми це, звичайно, ми це бачимо в якихось нам таких поривах чувств, почуттів, в яких деклараціях, що я от люблю Бога, ви знаєте, я от такий, от я люблю людей, ну, людина себе возносить, похваляє, являє себе мірові. Їхня любов була набагато досконалішою. І вона бачиться тими, хто любить Бога. Якщо людина не любить Бога, вона не може зрозуміти подвига преподобних отців.
Вони проводили дуже сурове таке аскетичне життя. Преподобний Антоній любив затвор. Він затворявся і там багато днів проводив в одиночестві, в молитві, в покаянні, в смиренні, в сльозах. Були преподобні отці, які прославилися чудотворінням, ісцелінням ближніх, як преподобний Агапіт, які були вченими, мудрими, самими такими образованими людьми того часу, як преподобний Нестор Літописець. Були такі, які проявили неабияке терпіння, як Іоанн Многостраждальний. Були такі, які закривали себе в пещері, просто замуровували себе і там проводили всі дні свого життя, скільки їм Бог його давав. Це подвиг, які ми, мирські люди, дуже з трудом розуміємо, тільки умозрительно. А так до кінця ми це зрозуміти не можемо. Але святі знайшли Бога. Вони знайшли Бога. Коли людина знаходить Бога, то з Богом їй рай скрізь. Де Бог, і там і Царство Небесне, там Божественний престол. І вони знаходили для себе задоволення, духовну насолоду перебувати з Богом в заключених пещерах, таких темних пещерах, яких там неможливо жити для такої світської людини. І все чудо творить Божественна любов, до якої преподобні отці себе настільки понуждали, що вони терпіли голод, постилися, спали на землі, там, трудилися дуже багато, смирялися. Ну, що таке смирення, ми розуміємо, але досконале смирення – це коли постійно людина відсікає свою волю перед волею Божою. Но для неї, якби посередником між Богом і нею є духовний Отець. І вони слухали своїх старців, і через старців вони відсікали свою волю і підчиняли її повністю волі Божій. Це подвиг, який дуже духовно важкий. Коли людина себе, виключає себе із своїх бажань. Вона тільки бажає того, що Бог бажає, і робить те, що хоче Бог. І святі отці показали, наприклад, такого великого подвига, такої великої любові до Бога. Звичайно, що ми Теж хочемо бути якимось чином подібними до преподобних отців. Ми їх шануємо, для нас вони являються взірцем, образцами для подражання. І це правильно і так, і ми це повинні робити. Кожен в свою міру своїх сил повинен якось підражати, хоч трошки підражати преподобним отцям. І ми також станемо і корисними для себе, і для свого спасіння, і корисними для тих, хто є поруч з нами. Тому що та людина, яка смиряє себе, яка возгріває в собі любов до Бога і до ближнього, вона є корисна для всіх. Та людина, яка гордиться, яка всіх ненавидить, крім себе, та людина є шкідлива і для себе самої, і для всіх, хто оточує її. Тому що від такої людини пахне тлінням, а від тої людини, яка любить Бога, пахне життям. Нехай Господь молитвою преподобних отців допомагає нам уподоблятися їм, наскільки це можливо, наскільки це дозволяє наше усердя, наші умови життя. Але все рівно трішки треба це робити, щоб ми сподобалися від Бога благословіння в цьому земному житті. Коли людина служить Богові, коли вона смиряється перед Богом, любить Бога, то людина стає сильною, її наповнює Божественна благодать. І ця людина є недоступною ні для ворогів видимих, ні для невидимих. Вона є фортецею, в якій царює Бог. Нехай Господь допомагає нам жити по прикладу преподобних отців, щоб ми були наслідниками самого великого вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому відна слава, честь і поклоніння нині безконечні віки. Амінь.